Доброго дня, любі дітки і батьки! Вітаю вас всіх на сьогоднішньому занятті. У нас продовжується тема магазин. Давайте трішки згадаємо, які ж є магазини і що в них можна придбати. Ось, наприклад, скажіть мені, ми хліб можемо придбати в якому магазині? Так, у хлібному магазині. А іграшки де ми можемо купити? Вірно, в іграшковому. А овочі чи фрукти? Так, в овочевому магазині. А в якому магазині ми можемо купити велосипед? Вірно, або в спортивному магазині, або в магазині, де продаються велосипеди. Він навіть може так і називатися – велосипеди. А де ми можемо придбати ліки? Так, у аптеці. А де ми можемо придбати молоко? Вірно, в молочному магазині. А ще є такі магазини великі, де можна придбати все необхідне. Він великий магазин, але там багато в ньому відділів, і можна в одному магазині придбати і молочні продукти, і овочі, і іграшки, і хліб, і все, що вам необхідно. Як називається такий магазин? Так, вірно, це супермаркет. І сьогодні ми з вами будемо працювати із карткою 93. Давайте розглянемо уважно малюнок. Назвемо предмети, які ми тут бачимо, і в яких магазинах ми можемо їх купити. Ось, наприклад, що це таке? Так, це ляльки, іграшки, ляльки. В якому магазині ми їх можемо придбати? Вірно, в іграшковому магазині. А це що? Так, велосипеди, про які ми вже згадували. І ми їх можемо купити у якому магазині? Вірно, в спортивному чи в магазині велосипеди. А це що? Так, це парфуми. Це такі духи чи туалетна вода. Ми її можемо придбати у якому магазині? Вірно, в магазині парфюмерія. А оце що? Кубики. І вони продаються у... Так, вірно, в іграшковому магазині. А ось погляньте, збоку ми бачимо такі ось вказівники.
Давайте ми трішки подивимось, розглянемо їх і розберемося, що ж вони позначають, якщо ви такі вказівники побачите у магазині. Ось перший вказівник. Тут 1 додати 1 дорівнює 3. Ми знаємо, що насправді, якщо 1 додати 1, це буде 2. Але тут позначена певна акційна пропозиція, яка може бути у магазині. І означає вона, якщо ви купуєте один товар та плюс ще один такий же ж самий товар, то третій товар такий же ж самий ви можете отримати в подарунок. Давайте ми уважно розглянемо, які предмети можуть відноситися до цієї пропозиції. І візьмемо олівчик і проведемо від них стрілочки. Ось подивимося, яких предметів тут по три. Так, вірно, ляльок по три. От якщо ви купите дві такі ляльки, вам третю ляльку можуть дати в подарунок. Ось до цієї пропозиції можуть відноситися ось ці. Ми отак від цих трьох ляльок візьмемо і проведемо ось сюди лінію. Так, вірно. Ось ми можемо купити три ляльки, купуємо дві, а третю нам дають в подарунок за цією акційною пропозицією. Подивіться ще уважно, яких предметів ще тут є три, і проведіть самі лінію до цієї акційної пропозиції. Далі, ось ми бачимо нолик і ще один нолик. Ця акційна пропозиція означає знижка. На товари можуть бути в магазинах знижки. От подумайте, який товар можна купити в магазині за знижкою? Так, ця пропозиція може діяти на будь-які товари, тому що час від часу на деякі товари у магазинах є знижки. От візьміть і від якогось товару проведіть до цієї акційної пропозиції лінію. І ось іще в нас осталася ось така позначка. Ця пропозиція називається, що купуй товар і отримай до нього подарунок. Ви можете будь-який товар купити в магазині і вам за це можуть дати будь-який подарунок, тому що часто в магазинах буває, товари продають, і якщо ви купуєте цей товар, до нього отримуєте подарунок. Ось, наприклад, ви можете купити що? Так, велосипед ми візьмемо, проведемо від велосипеда, і вам в подарунок можуть дати будь-яку з цього річ. Наприклад, вам можуть дати що?
Так, іграшку ведмедика. Ось ви купуєте велосипед, а вам іграшку ведмедика дають у подарунок. Подумайте, що до чого із цих предметів ми можемо віднести, до яких пропозицій, і проведіть стрілочки чи лінії до них. Давайте разом згадаємо, що ж означають ось ці пропозиції. Так, купуй два, отримай в подарунок три. Вірно, це знижка, а це купуй товар і отримай подарунок. Ось таке на сьогодні завдання. Бажаю успіхів у його виконанні. До побачення, до нових зустрічей!